Привіт, трошки важливої інформації. Мені відправляли посилки з Італії. Відправляли через Mailbox, вона називається, там таке чорненька надпись. І вони відправили найближчим можливим варіантом, самим швидшим і самим дешевим. Воно обійшлося щось дві коробки, але дуже тяжкі, великі, от такі от, в десь 200 євро. І воно дійшло менше, ніж за 2 тижні. Відправили вони, виходить, FedEx, оцією фірмою, що відправляє посилки, забирає їх і так далі. Дуже швидко, дуже оперативно. Єдине, що я просила натякнути, що в мене не просто адреса, в мене блок Б, не верхній, а нижній поверх, і в мене двері ззаді. Але все одно вони відправили до жіночки зверху, і я <laughs> мусила забирати вже в неї. Ну нічого, то таке. Так що мої малі мають свої сумочки, мають свої наряди.